Мої особисті журналістські пріоритети – самобутність, праця до сьомого поту, наполегливість, відповідальність перед суспільством, оригінальність і глибина мислення, терпіння, гуманність і свобода.
Так про журналістику писав Тарас Матвіїв. Колись він і сам працював зі словом, але коли в Україну вдерлися ворожі війська, змінив слово на зброю і боровся за Україну. десятого липня дві тисячі двадцятого року він віддав своє життя за вільне майбутнє і незалежність батьківщини. Проте слово Тараса живе у його послідовниках. І вже четвертий рік поспіль на Львівщині відбувається конкурс журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва. Цього року на конкурс надіслали п'ятдесят дев'ять медіаробіт. Переможців обирали серед чотирьох категорій: текстовий матеріал в онлайн-медіа, друкований, теле- і радіоматеріали. Окрім цих лауреатів, визначили і володаря гран-прі конкурсу. Цьогорічним став відеоматеріал Тетяни Балли. Він поклав свою душу за друзів про героя Давида Букова. За нього медійниця отримала сто тисяч гривень.
Це взагалі цикл меморіальних історій, який називається «Імена». Це був цикл із шести історій, і наша основна ціль, мета було, ми за основу цього проекту взяли фразу, що таке війна, насправді це імена. Відчуття відповідальності за ці історії перекривало той весь тягар болю. Власне, історія, за яку ми отримали нагороду, це історія Давида Букова. Це двадцятиоднорічний ром, власне, який жив у Львові. Насправді він із Закарпаття родом, і жив у Львові. Це дуже, насправді, складна історія, це сирота, який мав дуже важку життєву долю, але попри це не втратив любов, цінність до життя.
Цьогоріч у кожній з номінацій вибирали трьох переможців. Друге місце у номінації «Радіоматеріал» здобув Віктор Біщук за матеріал з циклу «Покоління героїв. Інтерв'ю з героєм України Юрієм Жуковцем».
Він здобув свою нагороду за бойові дії на Курщині. І, власне, це вдвічі приємніше для мене, оскільки я також служив в сто третій бригаді. Але загалом розцінюю цю нагороду як визнання роботи всього колективу. Це більше сімдесяти циклів, цикл з сімдесяти інтерв'ю для проекту «Покоління героїв» на Радіо Перше. Це серія інтерв'ю з людьми, які наближають нашу перемогу.
Щорічно конкурс підтримує Валентина Матвіїв, мама Тараса Матвіїва. Для неї це жива пам'ять про сина і продовження його справи.
З початком Революції Гідності він зрозумів, що доля України вирішується саме там. І він повністю поринув в боротьбу, тому Для нього вже стало це важливим. Але він ніколи не полишав журналістику. Він навіть на Майдані працював у прес-центрі Майдану. Він вів кілька блогів, він завжди був в епіцентрі всіх подій. Тобто журналіст у ньому жив до останнього, навіть коли він став військовослужбовцем, офіцером З С У. І я думаю, що цей конкурс імені його – це, ну, таке своєрідне продовження Тарасової журналістської діяльності, ось, але тепер вже в такому вигляді.
Реалізується конкурс за підтримки Львівської обласної ради та військової адміністрації. Таким чином вшановують героїв Львівщини.
Це можливість подивитися, почути, прочитати про наших героїв, які щоденною своєю важкою працею, а насправді боротьбою на лінії фронту виборюють наші життя, які стверджують нашу державу і показують на власному прикладі, що таке лідерство і що значить брати персональну участь і відповідальність в побудові держави.
Сподіваюся, що і далі цей конкурс буде більш масштабнішим, національним, і ми будемо мати можливість сьогодні говорити усім українцям, європейцям і всім про те, які наші герої, що вони зробили і що б могли ще далі зробити для української держави.
Додам, що переможців, окрім журі, також вперше обирали жителі Львівщини в онлайн-голосуванні. Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».